Вітаю на каналі SKETCHUP Tricks і, як і обіцяв, всім, хто поставив плюсики в Телеграмі під постом, отримує найперший чи найперша відеоінструкцію, як продовжити доступ до мегасканів навіть після того, як мегаскани, скажімо так, зникнуть і стануть іншим сервісом. Загалом ми в Телеграмі постимо різні пости про візуалізацію, про 3D-моделювання, робимо іноді опитування, щоб розуміти, що вам цікаво, в якому напрямку рухатись, про новинки, скажімо, про плагіни, про посилання, де їх знайти, і багато-багато чого іншого. Якщо ви цього ще не зробили, ласкаво просимо, ми тільки радіємо тому, що наша спільнота збільшується. Отож, щодо мегасканів, як зазначає Quixel Megascan, що вони тепер з жовтня інтегруються у FAB Launcher, і це буде одна єдина бібліотека відсканованих, скажімо, цих 3D-елементів, мегасканів, і вони тепер будуть платними. Тобто, так як було до цього, вже не буде. І в нас є шанс до кінця цього року отримати цей доступ все-таки ще безкоштовно. Всі посилання залишу в описі під цим відео і покажу інструкцію, через яку сам особисто пройшов і точно можу гарантувати, що воно запрацює. Тому давайте зареєструємося для цього. Заходимо на Quixel Megascan, обираємо вхід. І що тут важливо? Важливо зайти, власне, через аккаунт Epic Games. Не просто зареєструватися, а через аккаунт. Ми натискаємо і нам пропонує ось таке вікно, де ми можемо, власне, обрати, яким чином ми будемо робити цю реєстрацію. Особисто я використовував Google аккаунт, працює без проблем, можете спробувати щось інше, але це вже, скажімо, на ваш страх і ризик. Думаю, що воно все працює однаково. Я користуюсь Google. Попередньо ви маєте бути, скажімо, залогінені в своєму профілі. Я це вже зробив. І нам підтягує або вибрати інший обліковий запис, або той, який вже є тут. Обираю. Даю погодження на продовження. І зараз відбудеться, скажімо, реєстрація. Вибиває ось таке вікно. Тут важливо обрати якби не вхід, а створити новий аккаунт. Ми створюємо новий аккаунт. Тут обов'язково попросить дату вашого народження. Давайте щось чисто так вигадаємо. І натискаємо продовження. Обов'язково ми маємо вказати наше ім'я. Приймаємо умови. Можете клікнути на отримання якихось новин, зазвичай я це не роблю, і продовжуємо. Чекаємо. І нам прийшло повідомлення, мегаскани відправили нам код на пошту. Повертаємося до нашої реєстрації, вводимо цей код і якби верифікуємо наш емейл. Все, чудово, пише аккаунт створений, ми можемо продовжити. Так, приймаємо умови.
І, по суті, ми зробили реєстрацію. Далі що? Ми йдемо в продукти наші, так, мегаскани і браузер мегасканів. Тут важливий момент. От зараз ми на нього звернемо увагу. Так, я приймаю. Нажимаю "Продовжити". І ось, якщо ми вибираємо зв'язку Megascan і Unreal Engine, у нас повний безлім. Якщо ми обираємо цей другий варіант, ми маємо всього 30 днів. Тому дуже важливо, якщо ви оберете другий, то нічого з цього не вийде. Тому ми жмемо перший варіант Мегаскани і Unreal Engine. Чомусь запросило ще раз. І все, get started. Ми можемо почати працювати. Зразу повідомлення, що мегаскани стануть фабом. Фабом, я так розумію, це об'єднання декількох ресурсів. Вони об'єднали все в одне. І тепер в чому різниця? Що ця бібліотека буде значно більша, ніж зараз самі мегаскани мають, але вона стане платною. Тобто один елемент буде коштувати там $1 попередньо, а якась збірка буде коштувати 29. Тобто це доволі, скажімо, немалі суми, якщо ми будемо користуватися і хочемо викачати багато. Закриваємо це вікно. Наша загальна бібліотека має 18 871 елемент. Також воно ділиться все по колекціях, по категоріях. Тут також є люди, досить реалістичні. Тут є безкоштовні ці асети. Є ті, які ми позначили, скажімо, сердечком. І дуже важливо, ось є викачені. Тобто, зараз покажу, у нас тут число 0. Уявімо собі, що ми, наприклад, давайте обираємо бетон. І нам, наприклад, подобається ось цей бетон. Тут ми можемо побачити його якби прев'ю. Можемо поставити сердечко, вибрати резолюцію. Ну, наприклад, давайте щось менше. І натиснемо Download. Зараз нас просить це завантажити на комп'ютер, тому що ми попередньо не підв'язали це ні до якої іншої програми. Але не хочу, скажімо, відхилятись від теми, про це поясню, скажімо, згодом, або напишіть в коментарях, якщо комусь цікаво, як зв'язати мегаскани з якоюсь конкретною програмою, я обов'язково запишу ще другу частину відео. Можемо це закрити, завантажити кілька файлів. Давайте так зробимо. Вийдемо звідси. І ще раз клікнемо на Quixel Megascan. Повідомлення це, до речі, вибиває постійно, його не можна ніяк забрати. І подивіться, що відбулося. У нас було тут 0, вочевидь, я два рази нажав, і швидше за все воно два рази завантажило. І тому пише 2. Та? І тепер Megascan що каже? Що якщо ви маєте тут завантажені, то вони з вами залишаться назавжди. Тобто навіть після 1 січня 2025 року ви доступ до цього не втратите. І, власне, ми що зробимо? Оцих 18 871 одиницю ми зараз всі відмітимо, і вони в нас будуть тут.
Ви розумієте, що якщо ми це будемо робити вручну, то 18 тисяч маніпуляцій, операцій, відмітити кожну завантажити, це просто нереально. Тому добра людина написала скрипт. Попередньо це у вільному доступі на сайті GitHub. Тут є інструкція, я особисто через неї пройшов, все працює коректно. Людинка під псевдонімом ось таким, і вона з Англії. Це все, що відомо. Більше нічого не знаю. Тут є код, який вона дала у вільний доступ, і ми можемо його виділити, просто виділити правою клавішею, скопіювати. Заходимо на наш лаунчер, і я користуюся Google Chrome. Що важливо, що в Google Chrome ми зараз виберемо режим якби розробника. Режим розробника — це клавіша F12, якщо це Chrome, якщо у вас інший браузер, я не підкажу, що це може бути, або правою клавішею і просто перевірити. У нас ось таке меню вискакує, тут багато страшних цифр, може комусь і не страшних, в тому не розбираюсь. Ми обираємо консоль. Що важливо, неймовірно просто важливо. Ми йдемо, копіюємо цей код, заходимо сюди, і тут просто робимо Ctrl-V. В мене дещо відображається, можливо, тут по-іншому, у вас тут буде пусто. На що зверніть увагу? Ви коли вставите Ctrl-V, вам швидше за все просто тут так і напише повідомлення, що це дуже небезпечно, не робіть цього, на страх і ризик. Якщо у вас українською, ви просто так і пишете тут. Дозволити вставлення. Якщо у вас, скажімо, тут все англійською мовою, тобто Chrome ваш там браузер, наприклад, англійською мовою, тоді вам просто потрібно написати англійською два словосполучення.
Allow pasting.
Allow pasting, тобто дозволити вставлення англійською. Нажимаєте це, пишете точніше, нажимаєте Enter, і у вас відкривається доступ, де ви тепер Ctrl-V можете вставити свій код. Жмете Enter. Що відбувається? Зараз за рахунок цього скрипта, ось вибиває таке повідомлення, що мені потрібно докачати стільки-то текстур. Жмете ОК і чекаєте. Тобто відбувається процес, що все автоматизовано додається, чекіниться у вашому, скажімо, аккаунті Megascan, ніби ви це вже, скажімо, скачували і купляли. Це займає приблизно там хвилин 5. Тому тут, скажімо, терпіння мінімально потрібно, щоб дочекатися. Єдине, що оце Ctrl-V вам потрібно швидше за все робити декілька разів. Перший раз я коли робив, мені буквально, скажімо, зайшло за два рази. А в цьому випадку бачу, що треба буде більше. Чекаємо, поки це все додається. Але думаю, це того вартує. Також скажу таку важливу річ, користуючись моментом, поки воно вантажить, що не зловживайте цим. Бачив повідомлення, що хтось там нагенерував багато аккаунтів, скажімо, з метою того, що колись він зможе це продати, коли воно платно буде. Quixel Megascan в тому плані дуже категоричний. Він забанив і той профіль, який раніше логінився з цього комп'ютера, IP-адресу, абсолютно все. Тобто людина, заходячи навіть з іншого комп'ютера, Під своїм логіном. Megascan в себе десь там в базі зачекінив, що цей аккаунт, коротше, нечемний, і забанив і той другий комп'ютер. Тобто ви маєте на увазі, що цим краще не зловживати, один-два аккаунти, я думаю, можна. Або там з різних комп'ютерів, в принципі. Ну, але так, щоб займатися цим масово, то вкрай не рекомендую. Ми тут зупинились. От коли воно так стало, тоді я тут активую, скажімо, цей рядок і знов Ctrl-V. І знов жмемо. І знов чекаємо. Ми можемо перевірити, ви пам'ятаєте, що в нас було скільки? Рівно. Давайте оновимо це. У нас тут було скільки? 0, а зараз 9000. Тобто ви розумієте, що ми вже половину за рахунок цього скрипта завантажили. І коли всі ці, скажімо, асети стануть платними, ви як мінімум матимете доступ до 18 871 одиниці. Навіть якщо нові вийдуть, я думаю, що ця база цілком достатня, щоб з нею працювати ще довгий-довгий час. Ага, ми не нажали ОК, обов'язково натискаємо ОК, щоб знов зайшов процес. Нагадаю, що ми це зробимо декілька разів. Отож, продовжуючи тему, ми буквально це вставлення зробили разів 5, і як зрозуміти, що ви дійшли кінця? Ось нам вибило ось таке повідомлення, що, в принципі, якихось дві текстурки залишилось. Щось відбувається. Ще якийсь обрахунок де. Гадаю, що це вже буде кінець. Тобто в кінці має вибити повідомлення. Зараз ми зачекаємо і подивимося, чи дійсно це так. Або просто ми можемо зайти що в інше вікно, оновити і подивитись тут, скільки в нас залишилось викачати ще чи не викачати. Це повідомлення ніяк не ховається, дивіться. Пише, що 18 871 текстура зачекінена як завантажена нами. Тобто тут щось відбувається, я вже не розумію що, але сам факт, що всі текстури в нас вже є присутні. Ось таке повідомлення, як бачимо. Ось це фінальне повідомлення означає точно, що ми абсолютно все викачали. Жмемо ОК, можемо закрити цю консоль розробника. Бачимо, що в нас по-старому було тут число 2. Оновляємо і вуаля! Це вікно ніяк не забирається. Це трошки напрягає. Дивіться, 18 872, навіть на одну більше. Чому на одну більше? Бо ми помилково два рази одну текстуру скачали. Ну, суть не того. Тепер ви отримали такий великацький доступ, і що би не сталося з мегасканами, чи вони інтегруються в інший сервіс, чи в будь-який інший, скажімо, як мінімум Epic Games, компанія, яка є власником цього продукту, обіцяє, що доступ у нас буде, хіба якщо в них щось там поміняється. Це все, що потрібно знати про цю бібліотеку мегасканів, вона тепер завжди з вами. Якщо вам цікаво, як користуватись, наприклад, в зв'язці з 3D Max чи, наприклад, зі SketchUp, пишіть в коментарях, ваша активність говорить нам про те, що треба записати в чергове нове відео.
Успіхів і пам'ятайте, що ми розвиваємо наш канал, приходьте вчитись на наш YouTube. Якщо вам цього достатньо, ми тільки за. Якщо ви хочете швидко і ефективно, у вас немає часу на це, тому приходьте на курси. Всі посилання залишу в описі до цього відео. Коментарі, лайки, вподобайки, дизлайки. Це нас мотивує на розвиток і на збільшення нашої спільноти. Всім па-па-па-па!